Вправи для колінного суглобу. Exercises and physical therapy for knee joint. Кожну вправу повторюємо по одному підходу п'ятнадцять разів. Every exercise we are making one set of fifteen times. And calculating, calculating till fifteen. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Піднімаємо ногу перпендикулярно до, паралельно до нашої підлоги і рахуємо до п'ятнадцяти.
We are keeping one set, one time, and calculate until fifteen. Виконуємо один підхід і тримаємо ногу впродовж п'ятнадцяти секунд. Рахуємо до п'ятнадцяти. Спочатку одну, потім іншу. В разі враження обох колінних суглобів. Якщо вражений один колінний суглоб, відповідно вправи виконуються лише на одну ногу, на одне коліно. Але я рекомендую робити на обидва коліна для того, аби, е, зміцнити і, е, провести профілактику, зміцнивши м'язи, суглоби, зв'язки для обох колін і лікувати обидва коліна. Standing and making this exercise. It can be ball, it can be a table or your bed. And we are making always chair. After that, we are back in to our first position.